Вітаю вас, друзі! шосте серпня, неділя, я збираюсь на вишивальну зустріч, яку організувала Юлія Немінська.
Сьогодні дуже спекотно. Такої спеки ще не було. Сподіваюсь, там буде у нас тінь і прохолодніше. Дує вітерець. Поки що нікого не бачу. Мабуть, я остання біжу. Так. Сьогодні такий вітер, що зносить з ніг. Он туди йдемо. Далеко. Сподіваюсь, дівчата вже чекають. Там качки на будиночку. Так. Це наша альтанка. Це наше місце. І нікого немає. Я перша. Там іде Юля. Іду на зустріч. Ми поки що вдвох будемо, тому що Оля запізнюється. Мабуть, не Юля. Я сліпа курка.
Цього разу я вирішила повишивати свою королеву. Я її зняла з рами, випрала. Були якісь пригоди з нею, той, хто слідкує за моїм інстаграмом, в курсі. Тож я її випрасувала і взяла з собою повишивати на пяльцях. Зробила розмітку водорозчинним маркером. Сподіваюсь, він потім змиється. Час спливає дуже швидко, ми вже навишивалися і збираємося додому. Ось такий у мене результат. Зараз покажу, як у мене виглядає королева, ви її давно не бачили. Дівчата вже позбиралися, я збираюся саме остання. Зараз все складу і будемо йти додому, бо вже дзвонять чоловіки і питаються, скоро ми додому йдемо чи ні.
Да, все, все удалось. Да, все удалось, все классно. Мы выжили.
Ми вже йдемо додому. Три години пролетіли непомітно. Сподіваюсь, на наступну зустріч нас буде більше. Хто живе на лівому березі Києва, приєднуйтесь до нас. Дякую за увагу!